Всім привіт! Сьогодні в мене закінчуються дві акції. Перша акція на 9 прекрасних схемочок, тобто помножити їх на 2, це є 18 схем чарівниць. Перші дві ви бачите на фотографії, це є чарівниця під номером 1 і чарівниця під номером 1/2. Таких є чарівниць 9, але вони є різні, абсолютно різні. Там є на 2 відтінки, на 3, на 4, на 5 відтіночок. Це абсолютно вони різні. І хочу наголосити, що ще є одна акція, це яка почалася вчора. Тут є лише один варіант показаний даної схеми, але їх є три. Вони різняться трошки орнаментом. Тож, є дві акції, але ще є один такий цікавий нюанс, ніби радісний для вас, тому що хто придбав самий перший вчорашню акцію, той отримає дві схемочки по 150 гривень у подаруночок. І плюс вже ця жіночка отримала 4 схемочки Едельвейсу 19 дріб 1, 2, 3, 4. Но вона ще сьогодні отримає дві схемки по 150 гривень. Це сама перша учасниця, яка написала мені і минулого разу сама перша придбала, і цього разу вона сама перша. Я навіть озвучу, це є Оксана Білкіна. Тож, пані Оксано, чекайте ще дві подарункові схемочки. Вони прекрасні, вони великі і вартість їхня буде по 150 гривень в подальшому. Далі, хто придбав обидві акції, но вже незалежності, коли він придбав першу акцію, але тепер будемо рахувати, хто придбав другий, і так до п'ятої людини. Вчорашню, сьогоднішню акцію, яка триває лише 2 дні. Іменно ця, яку ви зараз бачите, отримає в подаруночок схему за 150 гривень і плюс 4 схеми Едельвейса 19, дріб 1, 2, 3, 4. Ці 4 схемочки і велика схемочка, це буде 5 схем подарункових. Їх отримають ті люди, які придбали обидві акції. Але друга акція придбана була під номером, що другий ви придбали, третій, четвертій і п'ятій. Далі ми не зупинимося, тому що хто придбає Вчорашню акцію і сьогоднішню до під номером ніби 6, 7, 8, 9, 10, але при умові, що придбав і попередню акцію, отримає схемочку під номером, не під номером, то прекрасна також інакша схемочка за 150 гривень, і плюс ці едельвейси, що були сказані попередні під номером 19. 4 схеми. То також буде 5 схемочок. І хто вже придбає 11 по 20, отримає у подарунок 4 схеми Едельвейсу під номером 19. Хто вже придбає аж 21 по 30, отримає дві схеми Едельвейсу 19-го, дріб 2 і 4. І хто вже буде 31, 40, отримає Едельвейс номер 19, дріб 1 і 3. Тут я даже покажу, бачите, все, що було по справедливості. А хто вже після 40-го отримає один Едельвейс. Ну і цей вже Едельвейс буде вже на ваш вибір. Хто схоче перший, ніби дріб 1 або дріб 2, дріб 3, дріб 4. Я дам змогу вам обрати усліпу. Тож бажаю вам гарного дня всім і отримати чим побільше схемочок. Тож, хто не придбав попередню акцію, може сьогодні її також придбати, тому що вона закінчується іменно сьогодні. Всім удачі! Хай вам пощастить отримати чим побільше схемочок подарункових. Гарного всім дня! Хай щастить!